Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про українців.
Про незламних, найсміливіших людей у світі.
Топові зірки з Україною. Imagine Dragons стали амбасадорами задля зборів у медичному напрямку.
Конфлікт з фотографією першої леді не згасає в мережі.
Російські недозірки намагаються зачепити українців, але в них нічого не виходить.
Про все це та інше поговоримо у нашому дайджесті вже зараз.
До ініціативи по відбудові України United 24, створеної президентом, долучаються нові зірки зі світовим ім'ям. Учасники гурту Imagine Dragons стали амбасадорами задля зборів у медичному напрямку. А креативний директор одного з найвідоміших світових брендів Balenciaga Демна Гвасалія амбасадором у напрямі допомоги тимчасово переміщеним особам. Він запустив продаж світшотів із українською символікою. У себе на сторінці Демна написав: «Я особисто та Balenciaga підтримуємо платформу United 24 для допомоги біженцям. 100% прибутку від створених світшотів будуть спрямовані на відбудову України». Дедалі більше знаменитостей приїжджають до нас особисто. Відома американська фотографиня Ені Лейбовіц, чий об'єктив знімав Леонардо Ді Капріо, Майкла Джексона та багато інших селебрітіс, завітала до Києва. Її фото зі столичної кав'ярні опублікували відвідувачі ще пару тижнів тому і припустили, що вона приїхала, аби побачити жахи війни на власні очі. Та насправді причиною візиту 72-річної знаменитості стала зйомка першої леді Олени Зеленської для обкладинки світового глянцю. Результат її роботи нікого не залишив байдужим, як і саму Олену. Вона відмітила, що ця робота присвячена всім українкам, які нині тримають жіночий тил.
А зараз я би хотіла, щоб тут, на моєму місці, ви бачили кожну українку. Зараз кожна з вас, дорогі співвітчизниці, обличчя й обкладинка нашої країни.
Нікого не залишив байдужим і результат рішення Європейської спілки. Тепер остаточно Євробачення 2023 проходитиме у Великій Британії, а Україна буде хедлайнером пісенного конкурсу із автоматичним виходом до фіналу. Англія вкотре підставляє нам своє дружнє плече. А от Туреччині, схоже, з підтримкою щось пішло не так. Любите героя турецьких серіалів красеня Бурака Озчівіта? Що ж, доведеться викреслити його ім'я зі списку улюбленців, адже такого від нього українські фанатки точно не очікували. Кумир мільйонів підтримує Росію.
Країну, яка вбиває українців. Днями актор приїхав до Москви,
Доброго вечора.
де мав цілу низку важливих справ: вечірки, світські вечері, зустрічі з російськими зв'яздами та натовпом фанаток. Неприємно здивували й фанати турецької футбольної команди Фенербахче. Тепер вже засмучено зітхнули чоловіки. Після того, як київське «Динамо» забило гол у їхні ворота, вся трибуна вибухнула криками «Володимир Путін». Тепер турецькому клубу і його фанам загрожує покарання від УЄФА, якщо буде доведено політичний контекст скандування. Наступна ж новина, впевнені, неодмінно викличе у вас посмішку. Пам'ятаєте, як до російських поранених солдатів приїжджав із підтримкою гуру руського гумору Петросян? Охорона відміна. Зрозумівши, що від таких візитів чудодійного зцілення не відбувається,
Сами не поймем.
на Росії вирішили підняти ставки і відправити до вояків самого короля, короля естради Філіпа Бедросовича.
Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях. Россия – великая страна.
Не обійшлося і без пафосних жестів. Король все ж таки.
Ребят, если можете, встаньте, пожалуйста. Я хочу, чтобы все увидели своих героев.
Ми залишимо це дійство без коментарів. Скажемо лише, карма дуже таки наздоганяє. Цього разу зробила вона це дуже швидко. І ой, як неудобно получилось. Короля естради не впустили до Молдови, просто в аеропорту. Ба більше, заборонили в'їзд до країни. Мовляв, вибачте, але поборникам війни тут не місце. Тож великому артисту і великой, ну хіба що за розмірами стране, хочеться сказати, істинно велика і могутня країна та, де кожен вносить свій вклад у перемогу, де не книжечками підтримують постраждалих, а хлібом. Якось, наприклад, олімпійський чемпіон Олег Верняєв, який передав на Харківщину 1,5 тонни борошна. Разом з іншими українськими спортсменами з перших днів війни ми займаємось волонтерською діяльністю. Надаємо гуманітарну допомогу військовим і мешканцям прифронтових територій. Наразі отримали запит на борошно, оскільки через постійні обстріли жодне хлібопекарське підприємство у східних регіонах не може повноцінно функціонувати. Зернятко до зернятка, гривня до гривні – все задля перемоги. Ми зможемо, і ми обов'язково переможемо.